Зараз вони всім вбивають в голову, що їх 140 мільйонів, хоча коли ти навіть береш їхніх російських опозиційних там політиків, там, які там емігрували, не емігрували, але тим не менше зараз ми живемо в відкритому суспільстві в плані інформаційному, вони говорять, що зараз в Росії там 80-90 мільйонів населення. Є методики підрахунку там по харчуванню, там скільки хліба купилося, картоплі і так далі. Тобто воно все це прораховується. Але офіційно, наприклад, у 2006 році 18-річних в Росії було 2 мільйона 600. На сьогоднішній день це всього-навсього пройшло 19 років. На сьогоднішній день 1 600 000 18-річних. Тобто ви можете, це офіційні дані. Чому Росія, наприклад,
Ну, та, Росія рухається в бік демографічної ями, насправді, демографічної кризи.
всі демографічні дані, економічні дані в Росії засекречені. Чому? Якщо ти все маєш, що ти така моща, от там ви встаючий з колен, от ми такі круті, і чому ти це все береш і засекречуєш? Значить, відповідно, це працює пропаганда, яка хоче світові довести, що нас так багато, що нас стільки м'яса, але насправді так воно не є. Чому ви берете північнокорейців, посилаєте на Курщину, щоб воювати з українцями?
Логічно.